Ну що, друзі, всім привіт, з вами я Ліда, сьогодні ми граємо в PUBG на Ерангелі. Та скоріше всього вам набридло вікенді, тому ми граємо на Ерангелі. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть
Чому не державною, як говориться, реально?
в коменти свої ідеї, а ми гуляємо, продовжуємо грати в PUBG з папіком.
Чому не державною?
Ой, по мені з Панцерфауста зарядили! Членом. По лбу їх нафіг. В тебе 10 сантиметрів.
Михалыч.
Михалыч! Ха-ха! Собутильник це вже, це як собутильник звучить.
<laughs> Михалыч.
Ха-ха. Ой, блін.
Ну так да, а що, будильник типу, брат, типу, реально.
О, цей, зона на Сосновці, кайф.
Єба. Тільки не лягай.
Ура! Я з останнього патрона його виробив. Я по ньому стріляв, він мене майже вбив. Ах, в нього teammate є! В нього teammate є! Та ну, ти що, блін, вообще? Помогите! Нет, помогите. Щас я доповзу до тебе.
Він де? Інформація.
Він десь звідти, короче, стріляв. Нам треба в домик. Відкрий. А, що ти там відкриєш? О!
А?
Ось це, он де він був. <laughs> Так, ну що, я трішечки підлутався, дорогі друзі. Ось зараз нам треба знайти каністру з папіком, що?
Чуєш? Якщо ти знайдеш патрони цю сімерку, типу, для калашів і т.д., то поставиш мітку, бо мене вообще їх нема.
Окей. Ми, коротше, зараз шукаємо каністру, щоб нормально політати на дельтаплані. Бо скільки ми не гуляємо, якісь типи знаходяться, які нам руїнять катку, щоб ми не політали на дельтаплані.
Да. Дивись, зараз тобі прикол поставлю. Чуєш, хочеш прикол?
Давай. Покажи пеніс.
А ладно. А хоча. Не прикол.
Ах ти підріла! Ха-ха-ха! Ну ти криса, я тобі так скажу, ти ніщебродська криса. Де що закрити?
Але, блін, мені прикол в тому, що ця двушка, типу, з одного пострілу, типу, ваншоти. Мені б це нравилося якось.
Гони аптечку. Он, візьми, я тобі якраз патрони на нього скинув.
Аптечка. Ну, можу скинути, типу, можу скинути.
На, я тобі якраз патрон на нього скинув.
Патрони.
Да.
О, дякую.
Щоб ти сосав. О, хочеш прикол? Коротше, є оця тема Скорпіон. І така фігня, типу, що ти пістолетом можеш за рулем, типу, стріляти з пістолета. Якраз оцей Скорпіон — це скорострільний пістолет, це якраз імба.
Типа ти на дельтаплані можеш низько над кимось летіти і з руля прям стрілять по типам. Це імба просто.
З руля? Чекай, скорпіон? Де він? Я його бачив! Я його бачив, я патрони що скинув.
Він у мене, да. О, каністра, ти дебіл, глянь, каністра вже є.
О, скорпіон.
Все, погнали на дельтаплан.
Тут каністра була?
Да, там на столі каністра лежала.
А де я патрони скинув? Чуєш на цю херню? Я десь патрони повню скинув.
9 міліметрів?
Я десь патрони скинув повню.
Хз, я не знаю, де вони там в тебе. Давай я поки цей вон.
Я ж...
Дельтаплан заправлю і підведу його сюди.
Де патрони? Я далматинець.
<laughs> Ой, зашибись.
Я убежище.
Я думав, ти українець, а ти якийсь там чорний зрадник чорножопий.
Ну боже, де патрони?
Так, ну що.
Я придурочне.
Кстати, тут якраз ідеальна фігня, щоб злетіти тобі.
Чуєш? Я патрони десь викинув повню.
Да. Ти помниш? Ти вмієш помнить? Ти хуйово цю фігню ще залутав?
Да, я вмію помнити. Я патрони десь викинув тут.
Давай поки залишимо дельтаплан, підемо цю фігню підлутаємо, тому що така тема, що... Ну, 10 сантиметрів це фігня, коротше.
Не можу нічого знайти просто. Ніхіра.
О, оце нам треба, оце. Блін, я що, без жилета був, серйозно? Стопе, я на скорпіон поставлю. У нас в скорпіоні буде 50 патронів, да? 42 патрони в мене в пістолеті, яким я можу на дельтаплані стріляти.
А, це ти їх підняв?
Да.
А я думав. Це ти ці 100 патронів це взяв, да?
Їх там не... Ні.
Що валялися.
Ні. Дивись прикол.
Йома, стрілять.
Це я стріляю, дебіл.
А, <laughs> чуєш, ти ці патрони?
Ай!
Опа, на.
Які патрони?
Не бачу.
У мене дев'ятки, у мене не...
Патрони! А! Откуда?
У мене дев'ятки, у мене не сімерки.
Дай сяду, дай сяду. Короче, похер, взлетаем.
Сідай, сідай, сідай. Потім за руль сядеш.
Давай. Все, давай, взлети.
Швидше, я ж без ХП. Я зараз хилюсь.
Все, давай, взлетаем. Взлет, взлет, бо мені херачить.
Земля в иллюминаторе. Земля в пенісі. Давай, давай, давай. Розгонщик. Все, норм, ми від тих типів втекли. Нам треба зараз тихо ми йдемо. Якусь фігню знайти.
Чуєш, можеш
Тихо, давай на жовту мітку.
потім мені скинеш патрони.
Да.
Потім мені скинеш патрони.
В смысле, в мене 3 патрони всього.
А, <laughs> єба ми, конечно, залутані.
Ми залутані, ми зато від тих типів втекли. Погнали на жовтій мітці, підлутаємося там, нормально, думаю, буде. <laughs> 3 патрони він хоче.
Кинь без двушки.
<laughs>
Не, ну, патрони, реально.
Погнали сюди, приземлимося. Може на кришу сісти? Та ну нафіг, ми потім не доберемося сюди.
Нормально.
Ой-ой-ой, мене, блін. Мене це гвинти ці срані, блін, мені зняли.
В смысле, гонти?
Ну, гвинти це їхні, мотор цей.
А, ти о пропелер <laughs> чпокнули тебе пропелером.
Да. Вдарився, короче. Їм треба було аптечку використати.
<laughs> Ну ти і лошара.
Реально, хера наносить урона.
О. Ну факт, факт. О, я третю сумку. Та йо-моє, я третю сумку собі знайшов, тут глушник є.
Так, калашик.
Так, треба мітку на нього на всяк випадок поставити. Ну так, чисто на всяк випадок по приколу. О!
Так, чекай, що мені треба? Енергетик я знайшов.
Що це в тебе там за звук був? А?
Там діти кричать на задньому задньому дворі.
А, я думав, то їх прострелили Я думав, то їх там застрелили, типа, і по них ракета, типа.
Я удивляюся, які в тебе динаміки прям жорсткі. Реально. Я удивляюся, які в тебе динаміки, типа, які в тебе динаміки, кстати?
А ну пси заткнулись, що ви там кричите? Я щас ракету по вас пущу.
А чуєш, а які в тебе динаміки, ти знаєш, типа, які динаміки в тебе наушники?
У мене навушники. <laughs> Да, я в навушниках.
Тобто ти на наушниках, а які в тебе наушники, я не поняв.
Ну, Apple, ці проводні навушники Apple.
А хіба айфоновські наушники так, типу, жорсткі?
Да, вони імбові, вони дуже хороші. Це найкращі вообще навушники, які існують. Я отвечаю, я за свій базар отвечаю. Ти за 1000 гривень? Чи за 1200? Іноді, ну, вони подорожчали, да, вони 1200 вже коштують, типа. Ти ідеальний мікрофон і ідеальний звук собі береш. Це імба просто навушники. Погнали далі. Ти підлутався?
Ну да, херня тут з лутом все-таки ніхера не підняв толком.
Ну, факт, факт.
Кроме коллиматора і калаша нічого не знайшов.
Если хочеш деп, то депай все.
Коротше, йдемо ще полутаємося, бо херня.
О, дивись, тут автомобіль ще є. Тихо, давай в зону десь відлетим, то що, блін. О, давай отам, типа, на болоті.
А може я покермую, чуєш? Але що нормально зараз покермую.
Давай я тобі якийсь прямічок якийсь знайду. Давай я тобі отут приземлюсь.
Щоб нормально полетіти, так скажем, реально.
Да.
Бензика ще дохера, кстати, у нас.
Ні, да, я тобі згори зараз запущу, типу, щоб ти згори взлітав. Так легше тобі буде. Не знаєте, як якийсь немощ, в мене таке відчуття. <laughs>
<laughs> Ну да, є. Ну бо я вмію літати, але щоб якщо на добрій місцевості хоча б.
Да.
Типу на дорозі десь злітати, то не норма буде.
Так.
Так, давай попробуємо.
Давай. Садись, братишка! Так, отак.
Так, злітаємо.
Патрони є.
Ладно, щоб я не врізався.
Скорпіончик і МП5, да?
Опа, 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 па, опа, па, реально. Все. Сержант, работаем по приземлению.
Красота!
Сержант.
Красота.
Сержант, сержант.
Да, слушаю!
Работаем, работаем. ВТВ.
ВДВ? <laughs>
Враг еще не побежден.
Авра... Ого, отут підлутаємося.
Тут хіба?
Давай.
Але, блін, як мені тут, я ж цей, взірву, мені кажется.
О, ні, тут. Стоп, що? Ні-ні-ні, тут будуть стрілять будуть по нам зараз.
Бомбардировка якась. Якась залупа, короче, нахер нужно.
Блін, я просто ще не сильно залутаний. Можна, короче, десь.
Я тоже херово залутаний, у мене дві аптечки всього лиш.
О, можна, короче, десь отут підлутатися. На жовтих.
Чуєш, може ці ангари? Чуєш, тут може тут ангари є, як тобі?
Давай, давай, давай. Правда, там типи. Хоча давай.
Але, блін. Короче, давай ми по дорозі зараз попробуємо якось, чекай, я зменшу тягу якось по максимуму.
Ось сюди можеш в оцей домик на жовтій мітці приземлитися.
Чекай, я зменшив тягу.
Да. Давай, просто до упора вниз і потім вверх. Головне пробіл зажми, щоб зупинитися. Все, вниз, самий низ і пробіл зажимай. Пробіл, пробіл, пробіл. Все. І збавляй тягу і Z, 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 Z. Хорош. І пробіл.
О, стрілять по нам.
Та насрать.
Чекай, зупиняйся.
Пробіл зажми. Норм.
Все, нормально приземлився, моя перша херня.
Таке враження, що тут спавн його. <laughs>
Блін, а я приземлився, ми в сраці, чуєш?
Да, приземлився норм, але приземлився в якійсь жопі.
Але там ще є якісь.
Ось в чому прикол.
Ну ладно, тут дома є якісь, так що нормально.
На болотах все стабільно.
Росія, чекай.
<laughs> Ой, блін.
Московія, центр Москви.
Да.
О, моє.
<laughs> Ой, блін, тупо пропаганда поработала на славу, можна сказати.
Мої аптечки, мої.
О, тут сімерки є, тут сімерки є.
Да.
Тобі вони ще треба? Ні ще.
Сімерка?
Да.
Що за сімерка?
Ну, патрони, да, сімерки.
Патрони? А, та я же маю дохера.
А, ну тоді я собі СЛР візьму, я собі СЛР візьму.
О, прикладка хороша. У мене СКС є. Короче.
Бо мені. Куде?
Та я не <laughs> я сам прочитаю на ці, ладно. Не, ми, в принципі, не нужні, я просто думав, що тобі теж не треба, так от.
Так, норм. Все нафіг, важке.
Я так чисто, щоб 200 було, то нафіг не Вот.
Тихо, що? 10, 10, 10, 5, 10. Ні, тактично краще, ніж важке.
Аптечка, кстати, ще якась тут валяється. Аук. Тобі треба аук?
А гуг? Ні, я ніколи його не буду використовувати.
Не треба? Я постійно юзаю, типу, пушки з патронами сімерками, типу, знаєш?
Да.
Бо я всі юзаю, типу, ручки, типу, не знаю. Оці зелені патрони, допустим, ці М-ки я не юзаю ніколи, типу, не знаю.
Да, ну я іноді МК-12 беру з собою, М400 якусь там.
Залупи. Я постійно хіба що беру ці всі типу МП5, короче, всі ці калаші, типу, я ніколи не беру, типу.
Сідай.
Цю херню зелену. Хіба що якщо вибору нема.
Ти будеш за рулем, ні?
Давай ні, давай я, чуєш? Ні, давай ще раз, бо я хочу.
Ну, сідай, я ж кажу.
А!
Давай, сідай, садись, братишка. Пробіл зажми, щоб зупинитися.
А.
Все, давай, розгонщик.
Ой-ой-ой, тяга, тяга, baby, maybe baby, maybe baby.
Куда?
А, Нормально, нормально, сейчас.
Що ти робиш? Що ти робиш нафіг?
Сейчас.
<laughs> Тихо, взлітай.
Baby. Maybe baby, maybe baby, maybe.
Все, і дивись, зажми направо і вверх. Направо і вверх. Направо і вверх. Давай!
Я в ахері. Чмирота, чмирь. Ми зараз вріземо ногами.
40, 40 живих, норм, 40 живих.
Поворот, поворот.
Стоп, тут є? Я думав, тут знизу хтось, так що норм.
Maybe, baby, maybe, baby, maybe, baby.
Де ми? Погнали, в зону лети. Дивись на оцю гору, я думаю, на оцю гору. Там якраз возрождалка є, але, блін, там тіпі може бути. Куда ми летим, сержант? Сер. Сер, да, сер, куда ми летим?
Куда? Ти мітку поставив?
Да, я в тібітку там дочпокать тебе буду.
Ну вот, сюди, ми тут вже є. Єма херачить по нам.
Нам в зону надо, дебіл.
О, чуєш, го на гору цю, го на гору цю, чуєш?
Да, я ж тобі кажу, треба на цю гору.
Так, трохи треба побільше зробити. Опа, бачу тачку, чуєш? Бачу машину.
Нам треба її взяти, бо в нас паливо. О, глянь, отам, отам. Лети, лети на неї.
Бачу якусь. Я бачу тачку, я бачу, я про неї говорю, якийсь грузовик, короче.
Да-да-да, хот-доги робить.
Давай, готовся, готовся. Я приближаюсь. Вони стріляють по нам. Давай.
Ми теж по ним стріляємо.
Россия, Россия, осуждаю.
<laughs>
Єма. Єма, що за пристрілочки?
Осуждительно.
Давай, вони зараз в будинок злетять. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой. Ой, зверху ще, зверху.
Вони висадили свого тімейта! Вони висадили свого тімейта, лети на них. Я попав один раз по ньому.
Йо-моє. Треба довго робити оборот, нічого страшного.
На жовтій мітці вони свого тімейта висадили.
Сержант! Нас пального мало, кстати. Ми трошки впадемо.
Да. Якісь домики лети, давай в ці домики підлутаємося.
Всі?
Да, бо на жовтій бо там, короче, де машина була, там типи. Дивись на гроб його, дивись на гроб його.
<laughs> Тихо.
Пробіл зажми. Ладно, в ці домики.
Блін. Ні, тихо, тихо, я не взірву.
Не, норм. Не взірвеш.
О, норм, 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 приземлився.
Все, хорош.
То головне, щоб нікого не було.
Да.
<laughs> Сказав.
Ні, тут бігає хтось. Тихо, тихо.
Опана, не поняв.
По-моєму, хтось бігає.
Осторожно, чуєш?
А, ні, по-моєму, це я.
Ти ж знаю.
По-моєму, це мої <laughs> звуки були.
Ну ти, конечно.
Ні, тут двері відкриті, тут по любасу хтось був, тут по любасу хтось був, бо тут двері відкриті.
Може і є, кстати.
Так, це ти ходиш.
Та ні, нікого немає, наверное, тут вже.
Тут все облутали, коротше. У мене якісь мікрофрізи, ось що мене бісить в пабгу.
Ну не прям все, кстати, не прям все. Опа, на, чуєш, що приклад вроде би був прикольний.
У мене є, у мене є, у мене є, якщо що.
О, тут приклади. Оцей, типу, приклад прикольний.
О, каністра є, все, ми можемо далі літати.
О, все. О. Саме головне не забрали, чуєш? А чуєш, ні, давай все-таки пару секунд почекай, поки ми ще в зоні, давай я підберу аптечку.
Тіп приземлився!
Опа, на, впав, впав.
Тіп приземлився, да.
Давай, поки наружу не підняв, поки наружу не підняв.
Поки він нубік, давай, біжи за ним. Ти в домику, я з того боку біжу.
Не підняв, мені кажется, оружие.
Я з того боку його біжу. А, це ти, йопте. Де він? Що? Тут дві каністри! Тут ще дві каністри! Нам повезло, нам повезло. Нам повезло.
Звідки? Я заберу одну.
О.
У мене є вільне місце.
Бери, у мене дві каністри, в тебе одна. Це нубік був, все, погнали в дельтаплан, погнали в дельтаплан.
Ти забив його?
Да, я його вбив. Він один, кстати, був, він одразу здох. Все, погнали.
Така аптечка.
Блін.
Все, давай.
Давай я за руль, давай я за руль.
Може я? Ладно, давай. Я постараюсь.
Я не впевнений, що ти зараз при такій маленькій зоні зможеш нормально маневрувати, ось в чому прикол.
А, ну кстати, да. Чекай, коряк.
Коряк, да, коряк. Опа, тіпи!
Коряк,
Тут тіпи!
Улетаем, улетаем.
Улітаємо на Гаїті?
Ладно, взлетаем, чуєш?
Дивись на норм.
Давай.
А, я не заправив! Ща заправлю.
Блін.
Баран!
Заправив, заправив. Де, звідки?
Моя мітка!
Звідки?
Он моя мітка. Та йопте, моя мітка. Жовта мітка, жовта мітка, жовта мітка.
З
Та йо-моє! Ми як.
А, понятно.
Зашибись.
А де. А, чекай, не поняв. А як він мене вбив?
Просто зашибись.
Блін, треба було зразу, типу, але, блін, не повезло нам з часом, не повезло.
Ну що, друзі, з вами був Яліт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, а ми сосемося.
А!